А чи міняється настрій взагалі от у польському політикумі, в польської влади серед поляків щодо того, що Трамп не зупинить війну, Путін буде продовжувати вбивати українців, знищувати Україну, поки не дійде до кордонів Євросоюзу, тому ж таки до Польщі? Чи є таке розуміння?
Та, тут ціла низка питань дуже важливих, насправді, ви поставили. Перша, я дуже хотів звернути увагу на те, що сьогодні посольство України в Польщі написало подяку полякам за те, що вони приходять, складають у кондоленційних книгах свої співчуття мешканцям Кривого Рогу, родинам тих, хто загинули. І що оця ось хвиля, якщо ми говоримо про співчуття поляків українському народу, про відчуття, співвідчуття цієї трагедії величезної війни в Європі, воно насправді тут живе. Так? І це, мені здається, дуже важливий от початок нашої розмови, тому що часом нам здається, що от десь за кордоном про війну в Україні забули. І от, ну, коли така трагедія, на жаль, як в Кривому Розі стається, от ми бачимо, що все-таки навіть на такому суспільному звичайному рівні, бо це йдеться про те, що приходять звичайні польки і поляки і приносять якби лампади, приносять свічки до посольства України і таким чином співчувають українському народові і мешканцям Кривого Рогу. Це дуже важливо розуміти, що таке все-таки такий процес відбувається. Це перше. Друге, якщо про суспільний рівень, так, мені здається, це досить поважний такий індикатор, який нам багато говорить про стан польського суспільства.